Вітаю, шановні підписники, глядачі каналу, замовники. Сьогодні у нас понеділок і мали ви відправляти посилочки, деякі я спакувала вчора в неділю, але сьогодні в п'ять ранку у нас пішов дощик, і саме та я сьогодні бігала як віник швидкий, електричний. Без чогось п'ять прибирала всі картонні ящики, чомусь я була не готова до цього, до цього природного явища. Ну, ми посилаємо вдячність небесній канцелярії, яка трохи звільнилася від поливу сьогодні. Всі саджанці политі і на городі, і тут, але, на жаль, пакувати я не можу, тому що вони дуже мокрі. Я думаю, що ті, хто чекають замовлення, слідкують за моїми публікаціями, я б особисто слідкувала б. Тому це ось так ось вони тут дощик намочив, вони в росі дуже. Ну, можливо, трошки пізніше. Ще ж тільки у нас пів, вісім годин ще тільки. То, можливо, трошки пізніше я, воно підсохне, я спакую. Я спакую. Саджанці. Ось такі ще спакую. Ось таку когось достанемо, такого коника. Ось такого чудового коника. Да, він височенький, тому що це місце, де воно проростало на грядці, це, оце ось відкритий ґрунт, бачите, це у нас сібіла. Ой, сорт дуже солодкий, величезний, такий класний. Середньо, середньоранній, дуже класний. Угу. Гарний, коренева система, бачите, прекрасна. Більше їй не треба. Якщо вона дужче, там, припустимо, заплела, їй буде важче в кучу розправити їх. Але і коли більше, то не страшно, то також добре. Коли я відправляю, я отак загинаю листочки, тому що я саджанці всі, ну, якщо їх особливо багатенько, я їх отак ложу лежачи, складаю лежачи. І тому листки доводиться отак загинати, а інколи й отак аж навіть. Бачите, ось я загинаю, вони не ламаються, нічого, то хрустить стакан, стакан хрустить. А стаканчик, якщо вона буде зігнута, якщо ви отримаєте в нього так листки, це ніяк на фотосинтез не впливає. Взагалі. Почнуть рости нові листочки вертикально, а ці схочете, під осінь приберете. Не схочете, то це буде додаткове укриття для вашого корінчика. Вже ось тут є у нас і вус, ну я його приберу, звичайно. Ну, це з такої причини. З такої причини, можливо, на середу. Ті, хто чекають, що я в понеділок відправлю, і, і вже відправили й кошти, то я, напевно, на середу. У нас нова почта працює тричі на тиждень. Понеділок, середа, п'ятниця. А інколи ми їздимо в, в місто, там відправляємо. Ну, зараз не можемо, зараз машинка у нас трошки така, тільки по місцю може їздити. Відремонтуємо, тоді будемо далі, можливо, їздити. Задоволення від вашої роботи. Чекайте відправочок. Нікого не ігнорую, нікого не забуваю, всіх поважаю. Всім здоров'я.